Так, друзі, всім привіт! Вибрались з Дімоном і Владом, де він там, де він там, де він там. А, оно він рибачить.
Воно вже виход, диви, які виходи.
Ой, виходи, та ти що?
Та ти що?
Так. Що я тут от это тарабаню? Е, таке-то, вибрались на риболовлю, будемо рибалити сьогодні на Дніпрі, спробуємо пошукати судачка. Е, трошки пізніше походимо, пошукаємо щучку, будемо впиратися сьогодні в не зовсім маленький силікончик, такий, в принципі, від чотирьох з половиною дюймів і більше. Але лайтовочки також взяли, можливо, судачок, можливо, окунець буде. То подивимося і обов'язково вам покажемо. Не переключайтесь, прожимайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду.
Риба.
Опа, Дімон взяв. Судачок, да?
Наверно, да. Багрений хтось. Чи корінь. Ні, кругами ходить. Хтось багрений.
Ну, причавив, причавив. Активність є. Якась. Хоча б якась активність.
Оба. Ну, як для першої риби, нічого.
А куди його? Опа. У Дімона покльовочка була. У мене тільки сход був.
У Влада сход, ніхто не встиг зазняти. А, знову така ж біда. Щось вони
Б'ють приманочку, значить люблять.
б'ють. Щас. Оба. Ой.
Ну, впираються гарно, да?
Да, коли за жопу цепляються.
Да-да.
Є?
Та наче.
Викинь.
Наче є. Да, є хтось, все-таки є. Причавив.
Причавив теж? Що ж таке? Але ситуація яка? Я перейшов на три дюйми, і в мене взагалі все зникло.
Перестало клювати, да?
Перестало, да, він, він...
Реагує на великий силікон.
Йому просто не подобається розмір силікону, і все.
О, отак, пока.
Йому просто не подобається велика риба, плаваюча біля нього.
Ну да, да, ганяє від свого місця. Типу, я тут стою, а ти давай уматуй звідси.
Угу.
Да, хлопці перейшли на три дюйми і в них взагалі нема покльовочок.
Оба, оба! Оба, оба!
Хрена ти на ці свої воблер не злом. Бачите, зловив.
Так, як би її так взяти, щоб цей, щоб воблера в пальця не загнати.
А?
Як би її так взяти, щоб вона не дернулась і воблера в пальця не загнати, це інше питання. Щучка перша. Перейшов я, друзі, вирішив воблера покидати. Ну, ми так. Влад зараз на великий силікон, інший Влад на три дюйма, а я вирішив воблера. І типу подивитися, що воно взагалі та риба робить. Ой, тут спінінгів. Нема куди приткнутися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Тепер в тебе є зажим.
Зажим, воно. Воно, воно.
Трішки викачалась, звісно. Ой, такий воблерочок. Всім відомої форми. Копія Орбіта. Це не оригінал. Ой, така щучка. Щас її будемо додому відправляти. Ось така красунька проклюнула. Зараз ми її відпустимо. От. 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 Туди її. Спасибі. Приходити ще, пожалуйста.
Опа. І Владос взяв. О! <laughs> Вот это ты ее, конечно. <laughs> В березі, да?
Да, да, прям перед початком тут.
О, красавчик. Все, спінінг під мишечку і розбирайся з ним. Або в чобота акуратно.
Та ну в чобота страшно.
Чобота страшно. Ну, бачите, щось потроху прокльовує. Опа, Владос взяв.
Що ти там, кого ти там тянеш?
Не знаю. Не можу далі.
Підійди ближче. Знов.
Щука.
Да ладно.
Щука була? Владоса перша щука і та зрізала, правильно?
Да.
Ну, таке буває.
Спінінг у воду, я додому.
Та не розстраюйся.
Ти в воду, <laughs> спінінг додому.
Хороша?
Та ні, невеличка, але. Да.
Далеко?
Ні, це непоганий судак.
Ну-ка покажи.
З такою клювакою, такою подачею.
О.
Судак. Да. Да. В березі. О, друзі, дивіться, який файний, а? Щоб ви понімали, в обід він вирішив клюнути. Цілий ранок пробродили, одинадцята година на дворі.
А що за силікон?
Це у нас е, як, як він, AngryBaits
Zander Worm, наверное.
Zander. Да. Така силікошка, це у нас чотири і вісім, якщо не помиляюсь, дюйми, на двадцяти грамах джиг-головочку поставив. І ось такий красунчик. Ще з хорошою такою подачею. Ух, пішов додому. Щука ось під кувшинкою може, блядь, під ногами зараз стоять.
Угу.
Риба? Я виматувався і риба сіла. Щука що чи що? Да, щука. Поняв? Ні, це не тот спінінг, щоб ти от это от мені тут показувала кардебалети. Да, диви, виматувався і клюнула. Ова!
Диви, акуратно, вона зубами по флюру.
Я бачу. Бачу. Оба! Красиво. Ай да красиво. Ой, подруга. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не. Ой, чих. Та ну, тихо, тихо, ша.
А що взяв?
Е, на гамнюшку. Оба! І тут показав.
А, ти Zander Worm великий?
Да. Так. Спінінг поставимо. О, така красуня. У, якась. Скільки тут?
Показуй.
Кілошка десь, да?
Це, це щось таке, як у мене ото було.
А?
Плюс-мінус. Ну, хороша.
Да, і з'їла, бачите як, а? Прийдеться йти за інструментом. Влад, поняв? Просто виматувався. Ха-ха.
Так як в тебе той раз.
Так, іти за інструментом треба.
Так, друзі, операція пройшла успішно. Рибку ми звільнили. І біжимо швиденько випускати. А воно туди. Давай, подруга. Все, пішла. Так. Щось начебто обід. Діма кричить: поїхали вже додому, поїхали додому, а воно зараза починає знову клювати. Як назло, знаєте. Що начебто вже і хочеться додому, а воно клювати починає. Ось така приманочка, друзі. AngryBaits Zander Worm чотири і шість дюйма. Помилився, я думав чотири і вісім. О, хвостика відбила.
Ну що, друзі, рибулька нас змусила за нею побігати, походити, помучити. Однак свою рибу ми знайшли, задоволення отримали, тому беріть вудки, ідіть на водойми, отримуйте своє задоволення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки відосу. Все буде Україна!